Я вітаю кожного глядача каналу «Політбюро». Мене звати Діна Бернацька. Мій гість сьогодні Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, як завжди, рада вас вітати. Пане Миколо, розпочнемо з такої заяви. Віце-президент Європейського парламенту Роберт Зіле на другому парламентському саміті Кримської платформи заявив про те, що Україна має вступити до Європейського Союзу найближчим часом. І та історія, що ми наразі не контролюємо усі території, абсолютно ніяк не стримує наш вступ до Європейського Союзу. В той же час є альтернативна, зовсім протилежна позиція людини, яка не при владі, але раніше була при владі. Колишній глава Мюнхенської конференції з безпеки вважає, що приймати в Україну було би помилкою, бо вона стане єдиним отримувачем, отримувачем донорської допомоги. Українській владі не слід тішити себе надіями на швидкий вступ України до Є С. У найближчій перспективі цього може не відбутися. Прогноз, що це станеться, як деякі і в Європарламенті представники заявляли, до тридцятого року, звучить дуже оптимістично. Тобто одна позиція людини, яка має говорити, певно, те, що хочуть чути люди, і позиція, напевно, що правдива чи ні? Як ви вважаєте?
Е, я думаю, що, звичайно, ситуація непроста, пов'язана з тим, що ну, ми ще не позбулися, да, мовно кажучи, агентів Путіна чи російських агентів. Не таємниця, я своїм студентам завжди розповідаю, що, на жаль, Росія, от ми кажемо, там, наші кажуть, американські гранти, німецькі гранти, та російські гранти де набагато смачніші і солодші, тому що це американці через різні міжнародні програми і інституції роблять це публічно. Відбувається конкурс, ви там подаєтеся, отримуєте якісь гроші там, і так далі, і так далі. В принципі, можна подивитися в реєстрах, які міжнародні, які громадські організації отримали ці гранти, що вони роблять на них і так далі, і так далі. Росіяни ж фактично тупо скупили цілу мережу міжнародних організацій, особливо громадських організацій, різних ініціатив і так далі, і так далі. І це проявляється сьогодні, ну, як вам гроші платять шалені, ви платили, то ви мусите щось казати, відпрацьовувати, а, а не мовчати. Тому, звичайно, ми от такі радикальні речі, що ніколи, значить, і, ну, і це брехня, тому що ніде це не передбачено, якщо ми стаємо членом Європейського Союзу, чому тільки ми будемо отримувати допомогу? Де це написано, в яких документах Європейського Союзу? Тому я думаю, що, звичайно, я більш оптимістичну позицію займаю.
Там просто раніше були заяви про те, що Україна може отримати там якісь колосальні виплати зі сторони Європейського Союзу, і навіть їх порівнювали з виплатами, коли Польща вступила до Європейського Союзу, і вони були там в рази, в рази менші.
Ні, звичайно. Звичайно, вони більші, так це не тільки всі, всі країни, які вступали, країни Центральної Європи, вони отримали, як вступали великі гроші. Це не означало, що, значить, одна країна лише не отримувала. Да, вони будуть більші, ніж ми зараз, і так далі.
Угу.
Але це не означає, що якщо, значить, якась країна матиме якісь там проекти з Європейським Союзом, то їм не будуть платити. Тобто немає такої, ну, якби алгоритму чіткого, який би передбачав це.
Угу.
Але ясно, що це якісно більше фінансування. Я виходжу із процедури, яка, в якій ми зараз знаходимося. Процедура зараз є така, що ми е, е, діємо, е, виконуючи так звані сім критеріїв набуття членства Європейського Союзу, і будемо зараз слухати щорічну доповідь ближчим часом про виконання наших зобов'язань по набуття членства в Європейському Союзі. Це передбачено от днями в листопаді.
Угу.
Якщо подивитися на якби просування, от критерії, бо критерії це загальні, а далі там плани дуже детальні. Ми всі детальні плани з вами не розкриємо, вони дуже, дуже довгі. От давайте коротко скажемо про ці критерії. Тобто я читаю європейських експертів, вони в основному всі оптимістично налаштовані, вони говорять, що українська влада суттєво просунулася по реалізації цих критеріїв. Це буде означати, що ну, буде зроблено якісний наступний крок до, наш, до нашого наближення до Європейського Союзу, уже в, коли буде підбиватися підсумок оцей в грудні. Сім критеріїв. Ну, якщо загально сказати, то це, звичайно, там реформа Конституційного суду, вона відбулася, закон про зміни до Конституційного суду прийнятий, щоправда, ще поки що Конституційний суд недоукомплектований. Подивимося, як значить, буде ця справа просуватися. Нагадаю, що у нас зараз тринадцять членів Конституційного суду, мусить бути шістнадцять. Мусить бути, скільки у нас та, вісімнадцять, мусить бути вісімнадцять членів Конституційного суду.
Угу.
Реформа антикорупційних органів, вона триває, до неї найбільше претензій, але е, все, що стосується зауважень по НАБУ, по САПу, ну, достатньо багато вже зроблено і ну, можна звітувати, що якась частина зроблена. Найскладніша наша проблема – це продовження реформи судової системи. На жаль, судова система – це наша ахілесова п'ята. Це, так мовити, слабе наше місце, тому що ніби і реформу ми робимо, але ступінь довіри до, до судів є е, мінімальний.
Максимально, да.
Е, Угорщина максимально акцентує увагу на захисту національних меншин. Як ви знаєте, Верховна Рада ухвалила е, зміни до закону про національні спільноти, національні меншини, де фактично, ну я думаю, що ми ну, максимально е, толерантні по відношенню до національних меншин. До речі, зразу скажу стосовно Угорщини, мені здається, що я радію, що е, очільники європейської спільноти реагують так на да, да, останній виступ Орбана. Е, я думаю, що так треба робити, тому що виникає питання, ну якби дика, дика ситуація, що ви плачете, що ви попали в окупацію Європейського Союзу. Так вийдіть з Європейського Союзу. Тобто сьогодні я думаю, що ми через наших друзів, не обов'язково це українці повинні говорити, але через наших друзів, країни, які наполягають на найшвидшому прийняттю України до Європейського Союзу, повинні сказати, ну це дискредитація, ну інституції Європейського Союзу, що країна, член Європейського Союзу, яка отримала за останній період немалі гроші, розповідає, що її окупували. Так виходьте з окупації, будете самостійні і незалежні.
Угу.
Тобто нам легше, звичайно, аби Угорщина, Угорщина вийшла з Європейського Союзу. Я розумію, що це поки що ніби нереально виглядає, але е, як Європейський Союз зараз діє? Угорщина нам блокує всі ініціативи і фінансування, а ми кажуть, ну давайте ми Угорщині дамо трошки грошей, значить, задобримо її. Вона цей, ні, друзі, не треба так задобрювати, вона ж принижує ваш, ваші і Європейську комісію, і Європейську раду, і Європейський парламент, всі структури і владні Європейського Союзу принижує вас Орбан і Орбанівська Угорщина.
Угу.
Ви, ну, ставте ультиматум, виключайте його з Європейського Союзу і так далі.
Угу.
Кілька критеріїв, на мою думку, взагалі їх треба переглянути, тому що е, от те, що є критерії про виконання антиолігархічного законодавства, я так розумію, що вже українська влада і, і е, зарубіжні експерти сказали, що це не актуально, і вже мало говорять про ці реєстри олігархів і так далі. Значить, я думаю, треба повернутися до цього критерію, що малось на увазі.
Угу.
Так само я критично ставлюсь, можливо, українська сторона не пояснила, про приведення відповідної діяльності аудіовізуальних засобів медіа.
Так.
Ну, а, а що нам демократизувати, запустити російські канали, значить ми в умовах війни. Тобто я не розумію цього критерію, тут треба подивитися. Хоча ясно, що у нас є провальні речі. Якщо подивитися по міністерствах, наприклад, на першому місці по провалу Міністерство довкілля. Тобто маса зобов'язань, які ми взяли, абсолютно не виконали. Ну, очевидно, це влада повинна реагувати. Треба міняти міністра.
А що там не виконано, перепрошую?
Там, починаючи від ситуації з законодавством і інституційними механізмами по політиці відходів, тобто ми залишаємося країною сміття, і ну, ясно, що Європейський Союз, як у нас дев'яносто відсотків сміття викидається на полігони.
Угу.
Як у всіх країнах світу ледь не дев'яносто переробляється, а у нас викидається, розумієте?
Угу.
Тобто у нас взагалі поки що ніхто не розуміє, як тут діяти, міністерство не запропонувало, уряд не зробив і так далі. Значить, ну, це стосується і якості питної води, якої не ну, багато речей. Ну, але сміття, я вважаю, одне з найголовніших питань.
Угу. Я зрозуміла.
І, ну, щоб ви розуміли, експерти, які аналізували міністерства по виконанню зобов'язань Європейського Союзу, у нас на, на першому місці, ну, в мінусі, да, на останньому, Міністерство довкілля по за п'ятибальною системою одиничку воно отримало. Тому, ну, для мене абсолютно очевидно, от якби мене там президент чи керівництво Верховної Ради запитало, я б сказав, що, ну, якби в категорії, кого треба змінити, ну, я весь уряд змінив, звичайно, тому що я взагалі, ну, не можу зрозуміти, як може уряд далі продовжувати, якщо він навіть не спромігся програму діяльності затвердити Верховній Раді. Ну, таких урядів в світі ніде немає, як у нас.
Угу.
Безпрограмний уряд, да? І який експериментує над людьми. От я сказав, Міністерство освіти, на мою думку, да? Міністерство культури, у нас взагалі нема міністра. Міністерство спорту, у нас нема міністра, тому що сумісництво не проходить з НОКом, да?
Так.
І там міністр екології, ну, абсолютно не професійний, як, як вся команда Міністерства довкілля і так далі. Далі можна продовжувати історію. Тобто, мені здається, на часі, як я казав уже Уряд, який розуміє, з одного боку, як рвати війну, уряд війни, як я кажу, уряд професійний, і уряд, який розуміє, як нам стандарти європейські забезпечувати, тому що ми ж говоримо про те, що ми повинні якнайшвидше стати членами Європейського Союзу і НАТО.
Угу.
Тому я думаю, що дата тридцятий рік – це дуже песимістична дата.
Але дивіться, заступник міністра економіки пан Соболєв каже, що Європейський Союз виділить нам лише половину суми, яку запланували на двадцять четвертий рік. А я на початку нашої розмови приводила заяву віце-прем'єра Європейського парламенту. Як ці заяви між собою корелюються, чи їх не варто абсолютно ніяк поєднувати?
Ні, я думаю, що ну, різні точки зору просто існують і є вірогідність.
Ну, там є заява, а тут уже рішення.
Е, ну, я думаю, що це ще, ще якби дискусія ще триває. Я думаю, що і від нас залежить, в тому числі, з одного боку, якщо ми наведемо аргументи, що ми серйозно оптимізуємо, економимо на бюджеті, значить, то, можливо, і реакція Європейського Союзу, тому що, ну, все рівно дамокловий меч наших оцих корупційних тендерних закупівель, він над нами висить, і це ж не тільки, не тільки трампісти, друзі Путіна нам закидають, а і наші, ну, реальні друзі, не вороги політичні нам закидають, бо є що закинути.
Угу.
Тому мені здається, що чим активніше ми долаємо корупційні ці схеми з бюджетом, тим швидше і більші суми ми можемо отримати.
Угу.
Тому я загально оптимістично налаштований. Ще раз хочу сказати, що е, цей тренд про натівський і про е, Європейського Союзу, він зміцнюється. Я б не сказав, що він послаблюється.
Угу.
Якщо брати заяву посадових осіб, не експертів чи не агентів Путіна, да, посадових осіб Європейського Союзу, НАТО, значить є розуміння, що ми рухаємося.
Угу. Да.
Але, звичайно, цей рух повинен бути більш якісним, і який повинен давати нам і сьогодні результат. Стандарти НАТО – це зброя найновітніша, стандарти Європейського Союзу – це фінансова допомога і е, можливість розвиватися нашій економіці.
Дякуємо, зафіксували. Друзі, Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Дуже вдячна вам за аргументований підхід і експертний до нашої програми. Ви дивилися канал Політбюро. Підписуйтесь, пишіть, будь ласка, свої коментарі. Для нас це надзвичайно важливо. Ми все бачимо і все читаємо. Мене звати Діна Бернацька. Бережіть себе і до зустрічі.